Шановні жителі Дрогобицької міської територіальної громади, сьогодні я хочу вас проінформувати про розвиток фізичної культури та спорту на наших теренах нашої громади. Отже, я почну з того, що у нас відбувалося за період січня місяця 2024 року у сфері фізичної культури та спорту. Ми розпочали дві програми реалізовувати. Одна із них – це шкільні спортивні ліги Дрогобицької територіальної громади. Друга програма називається «Програма реалізації фізичної культури та спорту нашої територіальної громади». Перша програма була запроваджена минулого року вперше, і це є шкільні спортивні ліги серед школярів нашої громади, а також як міської, так і громади селищної місцевості, шкіл селищної місцевості. Було впроваджено чотири види спорту – це волейбол, пляжний волейбол, баскетбол та бадмінтон. Так як всеукраїнські шкільні ліги теж розпочалися розвиватися у нас в Україні проектом «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» січня місяця, то наші Дрогобицькі шкільні ліги плавно влилися в всеукраїнські шкільні ліги. І наші школярі прийняли участь у цих змаганнях. Приблизно ми задіяли близько 1000 учнів в всіх цих змаганнях з різних видів спорту. Можу сказати стосовно цих шкільних ліг, що у нас були непогані <clears throat> досить результати, де наші учні навіть прийняли участь у наступному етапі, це районні змагання, де відбиралися кращі команди, які їхали на змагання в обласних лігах, де так само відбиралися наші спортсмени для участі у всеукраїнських шкільних лігах. Це одна із програм. Наступна програма називається «Програма реалізації фізичної культури та спорту». Що це за програма? Це програма, де відділ з питань фізичної культури та спорту допомагає разом у співпраці з різними спортивними клубами, допомагає спортсменам нашим виїжджати на змагання різного рівня. Ми їх відряджаємо, відряджаємо тренерів, а також допомагаємо проводити навчально-тренувальні збори. І я можу сказати, що у нас в цьому році було відряджено 12 команд з різних видів спорту на 12 змагань всеукраїнського, обласного та регіонального рівня. Спільно разом з спортивними клубами, зі спортивними організаціями ми реалізовуємо і заходи на теренах нашої Дрогобицької громади. Це і фестивалі, це і змагання, це і інші різні спортивні заходи, різні навіть майстер-класи. І вже було реалізовано за цей період приблизно 10 різних заходів.
Із них було декілька досить масових, досить масштабних. Це, можна сказати, буквально недавно, нещодавно ми проводили велопробіг, який налічував близько 300 учасників з різних вікових категорій. І, можна сказати, наймолодшому учаснику, який приїхав разом з мамою, було декілька місяців від дня народження. Наступний захід – це був забіг, який був приурочений Дню пам'яті загиблих воїнів. І так само прийняли участь близько 150 учасників. Активними дуже були наш університет, учасники з нашого університету разом з викладачами, різні коледжі, ну і інші навчальні заклади також прийняли участь у цьому забізі. Ще можу сказати, що у нас було в рамках цієї програми було реалізовано близько 15 відкритих тренувань в літній канікулярний період з різних видів спорту. Тренування проводились на відкритих майданчиках під відкритим небом, як в Дрогобицькій місцевості на різних спортивних майданчиках, так і в сільських місцевостях. Різні види спорту змогли об'єднати максимальну кількість дітей, які проявили бажання попробувати цей вид спорту і провели разом з ним спільні, безкоштовні, доступні, вільні тренування з цих видів спорту, познайомивши дітей з цими напрямками. Ще можу сказати про такий є всеукраїнський проєкт, який називається «Активні парки. Локації здорової України». Це проєкт президента. Він дуже популярний во всій Україні, в великих містах, і наша громада так само не залишилася останньою, і ми реалізовуємо цей проєкт. У нас на вулиці Бориславській є майданчик, спеціалізований спортивний майданчик, згідно всіх вимог до цього проєкту. У нас є також два координатори, це два спеціалізованих <clears throat> фахових спеціалісти, які проводять різну рухову активність з людьми різного віку, різних верств населення абсолютно. І це все безкоштовно, це все під відкритим небом. За, по суті, детальну інформацію ви можете ознайомитися пізніше. На сайті ми можемо про це написати детальніше, де проводяться заняття, в які години проводяться ці заняття, і ви можете долучатися до цієї рухової активності. Ну, я ще хочу сказати, що в нас, крім спортивних клубів, а у нас достатньо багато різних спортивних клубів, з якими ми співпрацюємо, у нас ще працюють дві спеціалізовані школи. Одна – це є Дрогобицька ДЮСШ імені Івана Боберського, яка налічує близько 1000 учасників, 1000 учнів в своїй школі з 10 видів спорту, відкрито 10 відділень з різних видів спорту. А також у нас є велошкола СДЮШОР, це спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Медик» з велосипедного спорту.
У нас є близько 16 спортивних майданчиків, які є в комунальній власності з тренажерним обладнанням, та 12 спортивних майданчиків зі штучним покриттям. Це ті майданчики є в комунальній власності. Є у нас набагато більше, але є приватних майданчиків, які теж мають вільний доступ, де кожен з вас може прийти, позайматися, і це дуже потрібно для кожного, тому що в рамках цих програм, про які я говорила трошечки раніше, у нас була передбачена допомога нашим спортсменам, нашим тренерам, провідним спортсменам, провідним тренерам, які отримали на офіційних змаганнях високі досягнення, високі результати. Це чемпіонати України офіційні, це офіційні чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Близько 150 тисяч було виділено на виплату винагород для 10 осіб. Це наші спортсмени та тренери, які отримали високі результати на міжнародних змаганнях. Також близько 150 тисяч за цей період, я маю на увазі, було виділено на виплату стипендії нашим спортсменам провідним, які отримали призові місця, стали чемпіонами України. І на завершення я можу сказати і хочу сказати те, що справді гармонійна людина – це та людина, яка розвивається і розумово, і морально, і розвиває свій дух, і однозначно розвиває своє тіло. Бо без цього, по суті, ми не будемо гармонійними особистостями.